Вірш Лії Галицьких "Скажіть же, люди". Скажіть же, люди, де ваша совість, коли від рідних меч у грудях, коли невинного скували і серце йому розтоптали, жили у злиднях і без болю, кидали щастя на підлогу, коли невинного топтали, зв'язавши болем руки й ноги. Скажіть же, люди, як так можна любов віддати на повалу, а егоїзму злу розпуті віддати найвеличну шану? Ти вчора друг, сьогодні недруг. Бо вірили дрібним людиськам, скажіть же, люди, як так можна сміятись з чогось серце рани? Ви відвернулись, хай так буде, бо свій же спокій наймиліший. Я вас прощаю, мої друзі, життя же любить наймудріших. Я обіцяю, що в негоді не відверну руки своєї, та я бажаю всім вам долі. Іду я стежкою своєю. Дякую.